Виконаємо практичну роботу номер 7, в якій ми спробуємо з вами створити відео, використовуючи відеоредактор онлайн-ресурсу 123 Apps. А також ви можете скористатися для виконання цієї роботи будь-яким іншим відеоредактором. Якщо ви будете виконувати завдання за зразком і використовувати відповідно матеріал, який пропонується, ви можете отримати 9 балів. Якщо ви будете використовувати відповідні матеріали, які вам пропонуються, і ще додатково знайдете інформацію про інші 1-2 міста, це буде коштувати вам вже 10 балів. Ну і відповідно, якщо ви проявите креативність і спробуєте за відповідною темою створити щось своє, при цьому дотримуючись назви теми, то ви зможете отримати 12 балів. Тож, приступаємо. Завантажуємо собі на пристрій ті файли, якими ми будемо користуватися. Після цього відкриваємо відеоредактор 123 Apps. Пригадуємо, що ми можемо перекласти сторінку українською мовою для зручності. Переходимо в інструменти для відео, редактор відео. Натискаємо кнопку і, відповідно, почнемо з того, що додамо футаж, який буде у нас титульною сторінкою. Тож натискаємо кнопку «Додати файли». Обираємо місце, де у нас були збережені завантажені файли, і обираємо футаж. Скориставшися кнопками збільшення або зменшення масштабу, ми можемо зменшити стрічку, щоб краще було спостерігати за іншими об'єктами, які будуть у нас використовуватися. Ми бачимо, що наш об'єкт триває 16 секунд. Це ми можемо побачити в інструментах і, відповідно, на стрічці теж ця інформація спостерігається. Запустивши перегляд, ми можемо побачити, як ці дії відбуваються на екрані. Скоротимо наш футаж до 10 секунд. Додамо до футажа назву, натиснувши на кнопку «Текст», обравши відповідно тип шрифта, ми можемо скористатися відповідними інструментами і у віконечку для зразку тексту записуємо назву.
Можемо збільшити нашу назву, перетягнути верхню частину екрану, можемо додати тінь, відстань тіні. Додамо іншим слайдом карту. Натискаємо «Додати файл», знаходимо карту. Бачимо, що вона у нас з'явилася поверх футажу. Тож, захоплюючи відповідний об'єкт, перетягуємо його праворуч від футажу і налаштовуємо тривалість перегляду карти теж 10 секунд. Додамо текст, стиль шрифта. Звертаю увагу, що текст буде теж розташований поверх попередніх об'єктів. Пишемо в ньому своє прізвище, ім'я. Перетягуємо в нижній правий кут, зменшуємо за розмірами, захоплюючи маркер або використовуючи лінійку. Переглядаємо, як буде відбуватися відео. Бачимо, що наша карта займає не всю поверхню екрану. Розтягнемо цю карту, щоб вона була розміщена по всьому кадру. Бачимо, що назва нашого проєкту буде розташована на футажі. Прізвище і ім'я текстовий об'єкт буде розташовуватися на футажі і на карті. Тобто тривалість цього текстового об'єкту буде відповідати 20 секундам. Після цього ми напишемо назву того міста, про яке будемо розповідати. Тож переходимо у інструмент текст, знову обираємо будь-який тип шрифта, але краще використовувати той, який ви використовували до цього. Бачимо, що у нас текст знову розташовується поверх попередніх об'єктів, то ми пересуваємо його після карти. Щоб редагувати текст, нам необхідно на нього зайти, тобто зробити його активним і знаходитися в режимі редагування в цьому об'єкті. Подвійним щелчком заходимо всередину об'єкту і пишемо назву міста. Збільшуємо назву, розташовуємо по центру. Також ви можете скористатися бібліотекою вмісту, де вам можуть пропонуватися анімовані тексти, через які ви можете надрукувати текст, який ви хочете завантажити.
Вам будуть пропонуватися різні варіанти. Обираючи той чи інший стиль, ви його можете собі використати. Відповідно, попередній текст прибираємо. Як прибираються об'єкти? Виділяються, про це говорить жовтий яскравий колір, і натискаємо кнопку Delete. А також ми можемо скористатися збільшенням ділянки, яка відображає часову стрічку, захопивши межу між областю перегляду і часовою стрічкою. Захоплюємо нашу назву і перетягуємо її у відповідне місце. Тривалість нашого об'єкту ми зробимо 5 секунд. Тепер додамо три фото, які були заздалегідь у нас завантажені. Знов натискаємо кнопку «Додати». Бачимо, що у нас вже є в бібліотеці три використаних мультимедійних об'єкту. Додаємо файл з свого пристрою, встановлюємо на стрічку після назви Запоріжжя. Додаємо наступний файл і додаємо третій файл. Після того, як ми завантажили наше фото, нам необхідно переглянути їх, відредагувати, а саме розтягнути всі фото по всьому екрану. Перше, друге, третє. Тепер за допомогою тексту, який знаходиться у вас у текстовому документі, який описує наші фото, ми згенеруємо звук. Копіюємо текст, в інструментах знаходимо кнопку «Згенерувати текст мовлення» і вбудовуємо у віконечко скопійований текст. При цьому наші фото повинні стояти в тій черзі, які відповідають тексту. Тобто перше фото у нас іде мова про Хортицю, друге фото у нас іде мова про музей історії, і третє фото У нас описує мости Преображенського. Ми можемо обрати мову, якою буде озвучено. Після налаштувань ми можемо зробити також попередній перегляд.
Унікальний заповідник, розташований на славнозвісній Хортиці, найбільшому острові Дніпра.
Якщо нас все задовольняє після перегляду, ми натискаємо кнопку «Додати». Відбулася генерація звуку, який ми розташовуємо безпосередньо під нашими картинками. Нам залишилося відкоригувати тривалість картинки відповідно до тексту. Слухаємо далі.
Запорізький музей історії зброї наочно продемонструє своїм відвідувачам, як саме розвивалося зброярське мистецтво з плином тисячоліть у різних народів світу.
Бачимо, в цьому місці йде мова про мости, тож збільшуємо тривалість зображення, переносимо зображення мостів і продовжуємо зображення до кінця мови. Переглядаємо наше відео спочатку. Можна також створити фон під наш текст. Для цього ми переходимо в інструменти полотно і обираємо колір фону за потребою. Після відповідних налаштувань, якщо все нас влаштовує, ми зберігаємо проєкт за умовченням відповідно тих налаштувань, які пропонуються, відповідно формату, якості, стиснення, частоти кадрів. І натискаємо кнопку «Експорт». Після цього натискаємо кнопку Save «Зберегти». Відкриваємо його в папках завантаження, перейменовуємо назвою проєкту «Мандруємо Україною», нижнє підкреслення, ваше прізвище, ім'я. Відповідно, цей файл відправляєте на перевірку.